Всіх вітаю, з вами Марія, і дуже дякую, хто написав мені про те, що мої відео хтось вкрав, бо я є тільки в Ютубі, я більш ніде не викладаю свої відео. І, ну, шкода, що тут скажеш. Крадії, вони завжди були, є і будуть, на жаль, і нічого тут не зробиш. Ну, я так думаю, що я, ну, значить, я чимсь дійсно цікава і є бажання на мені заробляти. Ну, хай ті гроші. Добре, я подумала, я не буду казати, що. <laughs> Добре, давайте дивитись, що буде завтра. Не люблю просто крадіїв. Хай би самі б заробляли. Давайте, що ж у вас буде завтра? Угу. А ви знаєте якусь ситуацію з минулого, через яку ви м, могли сперечатись раніше з кимсь, могли щось виказувати, могли м, внутрішньо в собі бути людиною ображеною на когось, ви її як згадаєте і з кимсь будете цю ситуацію обговорювати. Може бути така, е, знаєте, от тема, коли, так, покажу, тут королева жезлів показана. Може бути таке, що хтось вам нагадає про якусь ситуацію, може так, що ви самі будете брати контроль над якоюсь ситуацією. Це може бути е, в межах вашої сім'ї, це може бути в межах вашого колективу, е, серед ваших там подружок, там друзів. Тобто ситуація, яка не торкнеться багатьох людей, але ну, вона важлива. Вона трошки відбирає у вас сил, вона дратує. Саме тому її краще дійсно, от знаєте, як обговорити і десь там крапку поставити. Далі, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так. Що у вас буде у сфері кохання? Ага. Якісь плани будуть закриті. Знаєте, плани, які от, може, хтось там щось згадав і а давай там зробимо. Чи ви перекриєте можливість швидкого якогось там зробимо. Чи Ваш партнер або партнерка перекриє таку можливість. Знаєте, тут ще й буде розмова про «я сумніваюсь, я не довіряю». І просто от це як, ну, буде зупинено. От просто, знаєте, коли, наприклад, ви людині щось виказуєте, і людина після цього буде в страхах, а що ж тепер буде? А як далі тепер? Тобто тут щось такий, якийсь день буде, ну, я б сказала, навіть складний у стосунках. Переживете, да, дійсно переживете, тут все, ну, між собою вирішите. Але це якась тема дійсно складна для вашої пари, і її треба вирішити. І вона, знаєте, це як вийти з цих складнощів, бо нащо їх в собі носити, нащо взагалі з ними далі жити. Це щось, що повинно бути вирішене. Все ж таки це жінка буде піднімати тему, бо вона багато, ну, королева мечів, дійсно, вона ж не просто так підніме тему. Вона багато про це думала, вона багато носила це в голові і, ну, вже не сила терпіти, вже треба це обговорити. Угу. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо, що він завтра буде робити. Угу. Хвилюватись, відлюдником тут його показують. Тут, тут і ревнощі, тут і хвилювання, тут страхи, тут болісне сприйняття. Тут, я так розумію, що жінка тут дуже так викаже щось. Але, але е, все ж таки для нього ця жінка дуже важлива. Вона для нього сім'я. Вона для нього, знаєте, от, ну, цілий його світ. Рідна людина і така, що навіть у своєму цьому відлюдництві він дуже багато думати буде про неї. Але тут якась тема, яку він буде сприймати як нож в спину. Тут треба розуміти, що він, ну, йому складно буде це до сприйняття. І складніше ще буде, що вона ходила і думала про це, що вона от якийсь час мовчала. Буде вважати, що от робила вигляд, що все нормально, а сама будувала такі страшні плани. Отак він буде це сприймати.
Як якусь зраду для нього готувала. Отак. Так, дії жінки, хоча ми, в принципі, тут вже подивилися, але все одно. Дії жінки у бік чоловіка. Зараз. Жінки у бік чоловіка завтра що буде робити? Угу. Ну, дивіться, так, ага, і відлюдник у нас на дні колоди. Тут дійсно, тут люди відстороняться трошки один від одного. Е, насправді так показано, що жінка тут від чогось відмовляється, свідомо відмовляється. Тут чоловік може пропонувати, от знаєте, від щирого серця. Він дійсно того хоче, він дійсно щось там планує, він будує ці плани і він знає, як він їх буде втілювати в життя. Але у жінки трошки інакший погляд на всю ситуацію. І внутрішньо вона сперечається з цим чоловіком, але в цей день вже і викаже те, що в неї на думці. Вона, як знаєте, побудує якийсь паркан круг себе, виставить таку межу, яку, перетнувши, він може тільки через якісь там окремі правила, які вона йому виставить, наприклад, або взагалі не зможе перетнути. Тобто тут ем, буде звертати увагу на якісь дії чоловіка, які він робить тільки тоді, коли йому то вигідно. Її це не влаштовує. Далі. Для одиноких, звісно, тимчасово одиноких. Але, знаєте, от такий стан, коли людина одинока, це зазвичай вибраний людиною стан. Бо вийти, ну, бачите, імператриця вистрибнула з колоди, звісно, тимчасово одинокі. Бо коли вийти з стану відлюдника, це тільки людині вирішувати, повірте. Якщо людина хоче вийти з відлюдництва, ніхто цій людині не завадить. Якщо людина хоче бути в парі, притягне до себе. От, повірте, я вже стільки таких випадків бачила, що я тільки в це вірю. Так, все ж таки, для тимчасово одиноких. Що у вас буде завтра? Угу.
Так, о, це вже добре. Хтось з вас вже закривається від теми страждань. Була башта в вашому житті, коли просто от ваше, ваш, ваша пара була розрушена, ваше сімейне життя було розрушене. І у когось з вас тут взагалі може бути нова сім'я, коли ви від страждань вже відходите, і король Пентаклів показаний. Це може, ну, зазвичай король Пентаклів – це чоловік, який буде чоловіком або вже вам є чоловіком. Тут в когось може бути, зараз хвилинку, ну, як перезагрузка, перезавантаження стосунків. У когось може бути, як на нове коло стосунків підете. Ну, так теж буває, знаєте, побули ем, на відстані один від одного і зрозуміли, що все ж таки ви ем, споріднені душі, ви потрібні один одному. А для когось з вас е, все ж таки це чоловік, в якого вже є колишня, і він може бути вам новим чоловіком. Хоча для когось з вас, от багато дівчат, сьогодні багато такого, що мені показують, навіть якщо ви були такому чоловікові колишньою, ви можете піти на новий м- початок з цією людиною. Ну, дійсно, ну просто по колесу фортуни можете просто на нове коло зайти у стосунках. І нічого, що ви колишня на сьогодні, ви ж можете стати і нинішньою. Тобто, ну так, там вже дивіться самі, вам воно треба, не треба, це ви знаєте. Тут загальне відео. Але можливість для того, щоб перезавантажити стосунки, у вас є. Ну, звісно, що не, не всім це підійде, але для деяких з вас от така можливість є. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Давайте побачимо, що у вас буде завтра в роботі. Ага, ага, Аліса біжить. Угу. Ну як же ж без тебе, ти що?
Так, в роботі тут як встановлюється якийсь, як відродження якоїсь теми, яка, от, знаєте, відродження заради того, щоб вже поставити там крапку, бо буде такий вибір зроблений. Якась ситуація, яка от, ну, вона з минулого, вона, наприклад, от на цьому тижні ця тема була, її відклали, і тепер ви повернетесь до цієї теми, щоб поставити там крапку. Отак воно виглядає. Бо, ну, щось там складнощі от від самого початку. Якась така тема, яку не сприймаєте так, щоб братись за розвиток цієї теми. Або, може, дійсно, от щось просто треба довести до кінця. Наприклад, на початку тижня не було змоги такої, а тепер вже саме час. Отак. Тепер дивимось про те, що вам важливо прийняти. Або краще за все прийняти. Давайте дивитися. Ну, бачите, оцього красення короля Пентаклів з його планами на майбутнє краще за все прийняти, а не закриватись від нього. Бо дійсно це людина, яка бажає з вами якихось, отак, отак видно, якихось, ну, знаєте, швидких змін. Це не так, щоб тягти резину, щоб це щось таке було, ну, просто на роки. А тут розвитку і доволі швидкого хоче. І тут він буде про це казати, і він буде казати, як і в чим він може вас захистити, як і в чим він може дати вам, ну, впевненість в майбутньому. Ну, така якась ситуація. Тобто він бачить в вас людину, з якою він хотів би далі будувати стосунки. Далі. Від чого ж краще за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все завтра відмовитись? Угу. Угу. Дивіться, від ем, такого стану, коли ви просто засуджуєте, коли ви не даєте можливості компромісу, Коли ви просто от закриваєтесь, от тому що я не довіряю, я не хочу розбиратись, я вже собі вирішив чи вирішила. Знаєте, коли вам щось не сподобалось, вас щось не влаштовує, і ви вирішили, що тепер буде тільки гірше. А насправді ситуація цілком і повністю її можна врівноважити, і її можна розвинути далі, враховуючи, ну, от якісь помилки. Ну, помилки ж можна виправляти. Отут така ситуація, коли не тільки засуджуєте, а давайте можливість людині виправитись, якщо це людини стосується. Або виправляєте якусь ситуацію просто тому, що її можна виправити, а не тільки там щось там, наприклад, на смітник викинути і сказати, що все не працює. Ну, тобто, там далі ви розумієте, чого це у вас може стосуватись. Так, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Ага. Аліса, Аліса, ти мені зараз скинеш камеру, будь ласка, не роби цього. Так, ну не уникнути пошуку балансу. Бо дивіться, як показані ви мені у енергіях королеви Пентаклів. Ви будете, ну, такою емоційною людиною в цей день, ви будете людиною, яка, яку можна буде смикати, як ту маріонетку, тому що є якісь залежності у вас. Ну, тобто ви можете бути залежною, залежним від якоїсь людини. Ви можете бути залежною людиною, наприклад, від якихось там, ну, і ліків, і від якоїсь там, ну, кава, чай, там щось таке. Або від якоїсь річ якась може тримати вас в залежності, там та ж сама парасолька. Іде дощ, і ви не можете вийти без парасольки. Тобто цього не уникнути, але це все кероване. Тобто у вас є всі важелі в руках, у вас всі інструменти є в руках, ви повністю можете, в принципі, ну, при нагоді ви можете контролювати ситуацію. Це не так, що тільки ситуація буде контролювати вас, що ви дійсно будете, як та маріонетка, ну, смикатись в усі боки, хто вас тільки схоче смикнути. Ні. Ви можете взяти ситуацію під контроль і робити так, як вам то треба.
Але дещо будете трошки емоційно сприймати все, що буде відбуватись. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Угу. Ой, ой, ой. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Дуже швидко якась радісна новина прийде, яка для вас як змінить, ой, ой, вибачте, зараз, щоб не впало тут нічого, змінить ваш оцей стан, коли, знаєте, ви зосереджені тільки на тому, що щось втрачаєте. От просто якась новина повністю змінить ваше відношення, ваш погляд, ваші думки. Тут щось таке, знаєте, коли ви можете зупинити якісь свої плани. Наприклад, ви там щось планували робити одним чином, приходить вам новина, і ви розумієте, що все, от все, що ви собі напланували, воно вже, ну, геть не потрібне, бо тепер буде інакше. От щось вас готують до якихось приємних змін. І для когось з вас, знаєте, от може швидко навіть якесь бажання виконатись, хоча ви і не розраховуєте на це. Ну, є станом як на сьогодні. Отак показано. Все, на цьому всім дякую за перегляд, гарного вам настрою, гарного дня і гарних подій. І бережіть себе, і будьте в безпеці обов'язково. І давайте побачимось в нових відео. Всім пока-пока.